Продовжуємо роздумувати над життям святого священомученика Йосафата. Варто сказати, що святий Йосафат не вимагав від інших більше, ніж сам робив. Свідок його життя так свідчив. Молодших ченців заохочував до праці та чеснотливого життя. Поступово, під своїм наглядом, беручи їх часто з собою в місто чи для відвідин хворих. Недосвідчених перестерігав перед небезпекою, потребуючим давав милостиню, часто й останні монастирі, заохочуючи монахів уповати на Боже провидіння. Від 1613 року, коли Йосиф Велямин Рутський стає київським митрополитом, у житті святого Йосафата починається новий етап в його служінні. Єронім Ходкевич, віленський каштелян, тобто особа, яку призначав король або князь для управління цитаделлю у місті, попросив святого Йосафата та Велямина Руцького перебрати під свій провід Супрасльську архімандрію. Крім того, литовський шляхтич Григорій Тризна просив митрополита Руцького про заснування чернечої спільноти у Битені, у Новгородському воєводстві. Для організації монастирського побуту Руцький послав туди разом з кількома ченцями Йосафата Кунцевича, який став ігуменом цього монастиря. Завдяки прихильному ставленню Тризни обитель почала швидко розвиватися, ставши першим новіціатом реформи чернецтва протягом XVII століття. Новіціат, тобто початковий етап монашого життя, з дозволу і благословення папи, був відкритий у 1615 році. З нього згодом вийшли різні відомі діячі унійної церкви. Через деякий час при монастирі був заснований також шпиталь. У Григорія Тризни був добрий сусід і приятель Іван Мелешко, смоленський неунійний каштелян. Григорій Тризна познайомив його зі святим Йосафатом. Вже від першої зустрічі Іван Мелешко був так захоплений першим битинським ігуменом, що між ними зав'язалася щира дружба, котра привела Мелешка до сповіді та причастя в католицькій церкві. Він став добрим католиком і товаришем Йосафата, і також оборонцем східного католицизму. Будучи вдячним за ласку свого навернення, Мелешко подарував василянам село Жировиці. Тепер це село в Гродненської області в Білорусі, де знаходилася церква з чудотворною іконою Пресвятої Богородиці. Згідно із переказом, ця ікона з'явилася в 1470 році у лісі в селі Жировичі. Пастухи помітили незвичайне яскраве світло, яке пробивалося крізь гілки грушевого дерева, що стояло над джерелом.
Підійшовши ближче, вони побачили на дереві невелику ікону Божої Матері в променистому сяйві. Пастухи з благоговінням взяли ікону і віднесли до Олександра Солтана, шляхтича, якому належала територія лісу. Спочатку шляхтич не надав цій знахідці великого значення і заховав її в себе в помешканні. Згодом з'ясувалося, що ікона зникла з дому султана і невдовзі знову об'явилася на тому самому дереві. Сприйнявши це за Божий знак, Олександр Солтан збудував на місці з'явлення ікони невеличку каплицю, куди було поміщено і саму ікону. А через декілька місяців на місці об'явлення ікони було споруджено великий дерев'яний храм Успіння Пресвятої Богородиці. У 1520 році цей храм повністю згорів, незважаючи на зусилля місцевих жителів загасити пожежу. Усі думали, що ікони не стало. Проте одного разу сільські діти, повертаючись зі школи, побачили незвичайної краси Діву Марію в променистому сяйві, що сиділа на камені біля згорілого храму і тримала в руках ікону, яку всі вважали втраченою. Відтак образ Богородиці тимчасово поставили в будинку священника, а на місці каменя, на якому сиділа Богородиця, внук Олександра Солтана Іван побудував спочатку невелику дерев'яну церкву, а згодом через наплив паломників була збудована велика дерев'яна церква. До неї перенесли чудотворну ікону. Близько 1526 року при храмі виник чоловічий монастир. Кам'яний храм розпочав будувати Іван Солтан приблизно в 1540 році, але будівництво він не завершив. Відкупивши в роду султанів Жировичі, храм і монастир добудував шляхтич Іван Мелешко. І, як ми вже знаємо, передав його в 1613 році монахам-василянам, а зокрема священомученику Йосафату Кунцевичу. Від моменту, коли в 1613 році ігуменом Жировицького монастиря став святий Йосафат, розпочинається нова віха в історії обителі. У Жировицях він упорядкував церковне життя у храмі, а також за сприяння добродіїв збудував біля церкви монастир та перевів туди ченців з Вільна, щоб вони заопікувалися храмом та здійснювали духовне служіння для прочан. З того часу Жировиці стали відомим паломницьким молитовним місцем, у якому діялися численні чуда. У цьому місті святий Йосафат виявляв свій священичий хист, проявивши себе як ревний проповідник, сповідник та полеміст. Багато людей іншої конфесії, які спочатку зустрічали святого Йосафата з прокльонами та богохульствами, через деякий час, завдяки Божій благодаті та заступництву Пресвятої Богородиці, виявляли намір повернутися до Бога, прийнявши католицьке сповідання віри. Вже після земного життя святого Йосафата історія почитання Богородиці в її іконі набуде еволюційних обертів. З огляду на велику кількість зцілень, що відбувалися перед іконою Богородиці в Жировичах та її копією в Римі під час понтифікату папи Бенедикта XIII в 1726 році було вирішено цю ікону коронувати.
За стараннями тодішнього прокуратора київських митрополитів в Римі ієромонаха Венедикта Трулевича були виготовлені золоті корони, які благословив папа Климент XII для коронації, яка у свою чергу відбулася 19 вересня 1730 року в Жировичах. А вже майже за 300 років перед копією цієї ікони буде молитися у Ватикані папа Франциск. Під час загальної аудієнції 11 січня 2023 року він промовив: «Не забуваємо про багатостраждальну Україну, яка завжди в наших серцях. Цьому народові, що переживає жорстокі страждання, виражаємо нашу прихильність, нашу близькість і нашу молитву». Перед тим, як уділити своє благословення, Святіший Отець запросив в тиші помолитися за мир та наблизився до ікони. «Тепер я, – сказав він, – якийсь час перебуватиму в мовчанні перед іконою Богородиці, що вшановується в Білорусі, молячись за цю дорогу країну та за мир. Заохочую вас духовно єднатися з цією моєю молитвою». Хто зна, чи уявляв святий Йосафат такий розвиток подій, коли здійснював своє служіння в Жировичах. За прикладом свого небесного покровителя, ченці василяни не лише відродили монаше життя в цьому місті, а й поширили культ чудотворної ікони на всю територію Речі Посполитої та за її межі. Згодом у 1652 році містечко отримало магдебурзьке право від короля та великого князя Яна II Казимира. Невдовзі це місце стало великим торговим центром, що користувався власним гербом, на якому було увіковічнено постать святого священомученика Йосафата. Теперішній герб Жировичів, відновлений у 2014 році, зображений у вигляді барокового щита. На гербі у блакитному полі бачимо дві чоловічі фігури. Перша з них, святий Йосафат Кунцевич у чернечій рясі з німбом над головою, тримає у простягнутих руках книгу. У білій одежі, згідно з однією із версій, клячить Іван Мелешко із чудотворною іконою у Жировичах. Таким чином, на гербі символічно зображено момент її передачі новому ігуменові.